По деяких відомостях біля 6 тисяч загинуло бійців при захваті, при взяття міста Черкаси. Але на пагорбі слави там вибиті імена деяких воїнів, які були відомі. Але багато із них, там біля тисячі всього вибито на пільній стіні. Але це не всі. І символічно те, що багато невідомих бійців до сих пір їх знаходять, до сих пір їх хоронять. Але дуже добре, що буде такий меморіал, який виготовлений небайдужими людьми. <clears throat> І завжди можна прийти сюди, поклонитися тим невідомим бійцям, які загинули, визволяючи наше місто.